Всім привіт! На сонечку ще й нічого, а в холодку холодно. І вийшла, ну, ноги, ну, <laughs> ноги, ноги мої ноги. Коротше говоря, тут тепло, а в ноги холодно, треба тікати. У мене вже сьогодні кавуся номер два. Десь з півгодини як прокинулася. Лягла ж спать учора в вісім вечора. Ну, от хочеться спати. Думаю, ну що я буду? Лягла да й все, і спала. А серед ночі прокинулася, мабуть, ще й двох не було. Довго крутилась, ну а тоді знов заснула. Привіт! <laughs> Потяг. Ну, а що робить? А як же? Ой, мої дорогенькі, всім хочу побажати тихого дня. Сьогодні субота, хто вихідний, щоб дома всю роботу зробили, ще й відпочили. Смачної кавусі обов'язково.